Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, зараз у нас 12:36, о 13:30 я вже розпочинаю першу торгову сесію у VIP-каналі, тож трішки менше годинки я маю, аби поспостерігати за ринком, пошукати гарні ситуації і спробувати забрати якомога більше плюсів. І, до речі, непогано виглядає CAD. Мені імпонує те, що тут формуються великі тіні під свічками, тобто ми даємо реакцію від зони інтересу по фібо і від ось цього сформованого імбалансу. Але зараз тестимо глибше. Ну, таке я в більшості не відторговую. Давайте дивитися справді, що в нас є по ситуаціях і в що ми будемо готові вже заходити, відпрацьовувати. Тож пройдемося по усіх котируваннях. І якщо ж ви новачок, то нагадую, що у нас є окремий канал навчання, і тут я поділився також основами логіки руху ціни, що може вам допомогти значно краще розуміти відео і логіку того, як я заходжу в ту чи іншу ситуацію. Але, звісно, старатимусь усе максимально детально пояснювати, аби навіть людина без досвіду могла мене зрозуміти. Ну, але думаю, ви розумієте, що чим краще у вас база, тим комфортніше ви себе почуваєтесь. І головне, не забувайте про практику, тому що лише з практикою ви набуваєте власний досвід і розумієте, що та як працює, що робити. CAD може сформувати першу ситуацію, тож давайте собі приготуємо. Хотів би побачити закріплення ціни вище попередньо сформованого максимума навіть по тілу. Ось таким чином. Якщо ми тілом тут зафіксуємося вище, то я хотів би заходити, очікуючи подальше пробиття вверх. Давайте дивитися, як закриється свічка, бо зараз ми стоїмо прямо на лінії і не йдемо ні вище, ні нижче. І так і закриваємось. Давайте спробуємо. Піджимаємось ми сильно до рівня. 2 хвилинки час експірації я собі приготував і трішечки збільшу суму. Все, що хочу побачити, першочергове пробиття і тоді заходити вже на його продовження. В загальному мені тут усе імпонує, ми довго піджимаємось до рівня супротиву, у нас формуються великі тіні, тобто ціна моментально відкупляється. Щойно ми також пробували пройти нижче, але моментально відкупилися. Тож все, чого я чекаю, це аби ми дали початкове пробиття і буду готовий заходити тут на його продовження. Очікуємо. USDCAD, 2 хвилинки час експірації, натиснув купити. Хочу спробувати таку ситуацію, я би сказав, що вона більш ризикована, але я очікую відпрацювання. По аналізу у нас є сформована зона підтримки, від якої ціна дає реакцію на підвищення, і відповідно контекст у нас зараз більш лонговий. Також сформувалася зона супротиву, від якої ми вже неодноразово давали реакцію на зниження. Ось тут, ось тут, ось тут. Ну і щойно також ми це зробили. Дали корекційно і швидко повертаємось на повторний тест даної зони. Тож цікаво бачити її пробиття. Ось ця свічка зафіксувалася вище ось цього попередньо сформованого максимума, що говорить про силу покупців. І, чесно кажучи, я розглядаю навіть варіант пробиття цієї зони супротиву. Скоріше за все, що повноцінно ми її пробити не зможемо, можемо піти вище, знову її затестити, дати якусь реакцію і після цього повертатися, аби все ж таки пробити.
Але чи вистачить нам сил прямо зараз це зробити? Я думаю, ні. Давайте дивитись за відпрацюванням. 45 секундочок залишається до закриття угоди і мав би забирати перший плюс. Фактично, продовження росту я вже побачив. Ми доросли до цієї зони, затестили її глибше і зараз від неї вже даємо реакцію на зниження. Головне, щоб ця реакція не була надто сильною і не збрила мене. 3 секунди, все супер, перший плюсик забираю, 164 долари чистими є. А що у нас CAD JPY? Буде формувати ситуацію чи ні? Бо поки ми на нього чекали, ми вже встигли забрати плюс по USD CAD, і все, що я очікую CAD JPY. Все, що нам треба, це зафіксуватися вище ось цієї лінії. І я буду готовий по CAD JPY заходити, очікуючи продовження росту. Приготувався, бо зараз якраз можемо це зробити, але ні, вкатує, дивіться, і знову формується червона. CAD JPY не спішить пробиватися від слова зовсім. Я би навіть позначив, що у нас сформувалася ось така акумуляція, де від нижніх границь ми рухаємося до верхніх, а від верхніх до нижніх. І зараз ми підійшли до нижніх границь, і чесно, я би спробував від них зайти. Ну, повторно би дали ось тут хорошу точку входу, я би зайшов. 3 хвилинки час експірації, але очікую на хорошу точку входу, бо ось тут як ніби воно її давало, а ось тут, як бачимо, поки ще ні. За контекстом, у нас тут в загальному йде ріст, я очікую в подальшому пробиття на підвищення. Від нижніх границь ми вже купу раз відкуплялися, моментальна реакція присутня, тож чому би не спробувати. Давайте навіть 2 хвилинки, мабуть, а дасть мені глибше точку входу взяти чи ні? Так, і наступна свічка одразу іде імпульсивно вище в перших 10 секунд, що буде пробиватися вона чи ні? Бо можемо вже цією свічкою піти на повноцінне пробиття, сформувати таку велику об'ємну свічку, як ось ця, але можемо ще такого і не зробити і знову вкатити, бо вже неодноразово ми як ніби пробували пробитися, але кожен раз також даємо вкат. Рано чи пізно, звісно, маємо пробитися, але треба дочекатися цього моменту і не повестися зарано. Ну а від нижніх границь можна було вже забирати плюсик, якби зловив точку входу. Да, йде у нас якесь більше пробиття. Давайте 2 хвилинки на підвищення зайшов, як ніби тут ще й дає хорошу точку входу. Єдине, що мені не подобається те, що намальований якийсь гап, а не чітка свічка, але гаразд. На відпрацювання це повпливати не мало би. На 2 хвилинки на підвищення зайшов, дохідність тут також хороша, 87%. Давайте пройдемося детальніше по аналізу, бо CAD JPY я так і не розібрав, не розказав вам, що я тут бачу, а лише от говорю, що очікую пробиття, очікую пробиття і так далі. Отож, першочергово ціна в нас зростає, нам цікаво працювати саме на підвищення. І буквально в тому ж діапазоні, що ось ця акумуляція, ми бачимо, що ціна неодноразово давала реакцію на зниження. Ось тут, ось тут, ось тут. Тут теж не одразу ми пробилися, дали ще реакцію на зниження, зафіксувалися вище. І з цього моменту ми стоїмо в акумуляції. Тобто нема однозначного руху на зниження або ж на підвищення. А ось ми просто стоїмо на одному місці. І зазвичай після акумуляції ціна вибивається і робить це достатньо імпульсивно. Тут у нас був гарний імпульс на підвищення, тож цікаво було бачити за нашим трендом продовження росту ціни.
Але виглядає поки що це більше як фейк і те, що нас хоче побрити. Таке також буває, на фейк пробиття можна теж попасти і, скоріше за все, тут заберу мінус. Нічого страшного в цьому також немає. Ми торгуємо у відповідності до money ризик менеджменту, і він є чітко прописаний також у каналі навчання. Ось. Тож я просто збільшую суму X2 і готуюся заходити в наступну ситуацію більшою сумою. Розбираю також ситуацію по AUD/CAD. В загальному у нас ось така структура руху на підвищення. Бачимо, що у нас оновлюються попередньо сформовані максимуми. Тож зараз хотілося б також бачити оновлення ось цього максимума. Вже достатньо глибоку корекцію ми дали. Я думаю, якщо натягнути тут сітку Fibonacci від першого максимума до другого, то ми якраз перебуваємо десь в зоні інтересу для купівлі. Тож, розбираючи локальніше, все, що хотілося б бачити, це формування лонгової структури. Давайте схематично позначимо, яка у нас тут шортова структура. І відповідно, щоб формувалася лонгова структура, нам потрібно закріпитися вище останнього сформованого максимума, який відповідно і зародив наш лой. Тож, як тільки ціна закріпиться вище даного максимуму, у нас буде злом і підтвердження розвороту на лонги. Тому наразі ще не спішу, можна було пробувати вже десь заходити, тому що є якесь формування, намьоки на формування лонгової структури ось такого плану. Тому можна було б пробувати вже десь на ось цьому імбалансі заходити, але я все ж хочу зайти більш консервативно і дочекатися повноцінного формування лонгової мікроструктури, і хотілося б бачити також, звісно, злом шортової структури. А євро JPY я готуюся заходити. 2 хвилинки на підвищення зайшов та буду очікувати подальший ріст ціни. Ну, можна було взяти точку входу навіть ось тут насправді. Давайте перейдемо до аналізу і розберемо детальніше. Бачимо, що в загальному ціна зростала, отже, нам цікавіше працювати саме на підвищення. Після чого ми забилися в таку акумуляцію, де від нижніх границь ми давали реакцію на підвищення, а від верхніх границь ми давали реакцію на зниження. Тобто ціна перебувала у невизначеності, в акумуляції. Тож з цієї акумуляції цікаво бачити пробиття. Так як в нас контекст лонговий, то і пробиття цікаво бачити саме на підвищення, і на нього я чекав. Тут ми вже піджималися, тож я спостерігав, аби ціна зафіксувалася вище сформованої лінії супротиву, від якої ціна давала реакцію на зниження. Ми закріпилися тілом вище попередньо сформованих максимумів, і я очікував подальший ріст ціни. Тут ще давали корекцію, на якій фактично можна було взяти кращі точки входу. Але я в будь-якому випадку очікую тут достатньо імпульсивне продовження росту, тож давайте спостерігати. Точку я точно взяв не найкращу, але плюс все одно, думаю, мав би тут забирати. 40 секунд залишається, давайте спостерігати. 3 секундочки, ну важкі, важкі, безумовно важкий тут плюс. Якби раніше зайшов, був би впевнений плюсик, або ось тут зловив точку входу на корекцію, в принципі, це теж можна було зробити. В будь-якому випадку плюс забрав 156 доларів чистими і 200 доларів, відповідно, перекрили попередній мінус. Але гарне продовження росту по євро JPY ми тут спостерігаємо. І по USDCAD формувалася ситуація, але вже себе відпрацьовує без мене. Перше, на що я звертаю увагу, це те, що в нас ось тут присутнє імпульсивне падіння. Дві великі жирні червоні свічки. І ось цим імпульсивним рухом ми долетіли аж до ось цієї зони підтримки, від якої ціна вже неодноразово давала реакцію на підвищення. RSI в нас знаходиться у перепроданості, тобто нижче значень 30, І ми очікуємо тут формування як мінімум корекції. Ми розуміємо, що ось тут є три варіанти розвитку подій. Перший – це йде розворотна реакція на підвищення, другий – це просто ми падаємо нижче, а третій – це корекція, і ми падаємо нижче. І нас влаштовують два варіанти з трьох можливих, тому що зазвичай я тут беру часу експірації буквально хвилинки 2-3, аби зловити ось цю корекцію. І тут спокійно це можна було зробити. До речі, ця стратегія є повністю розписана також у каналі навчання. Ось вона, стратегія з RSI. Я розписував особисто, тож хто хоче, може ознайомитися. Мені здається, все зрозуміло, коротко, необхідне подав. Стратегія дуже класна, дуже багато плюсів по ній забираємо навіть на сьогодні, тож рекомендую до освоєння. Вона до того ж є достатньо простою, нічого складного в ній немає, фактично просто рівні плюс RSI. І все. Ось, до речі, CAD JPY все ж таки дійшло до пробиття. Ось тут дало fake move, на якому я попався, і ось тут вже повноцінне пробиття вище. CHF JPY я би також спробував відпрацювати, якби воно було відкрите, але воно, як бачите, недоступне наразі. Що мені тут імпонує, те, що в нас є чітке зростання ціни, сформована зона супротиву, неодноразово давала реакцію на зниження. Ось тут ми проявили силу покупців, пробилися вище. Імпульсивна корекція на зниження, повернулися до ось цієї зони з іншої сторони, відбувається ретест. І тепер ця зона виступає підтримкою, тож ми очікуємо реакцію на підвищення. Я би тут зайшов, спробував відпрацювати, в принципі, вже йде відпрацювання, але ну просто актив закритий, змушений пропускати. І GBP CAD. 3 хвилинки, але повертаюся до початкової суми і натискаю кнопочку «Продати», тож буду очікувати подальшого падіння ціни. Контекст у нас наразі шортовий, так як ціна в загальному падає, отже ми працюємо на зниження. Ось тут ми бачимо формування зони підтримки, від якої ціна дає реакцію на підвищення. Але ось тут ми вже достатньо сильно піджималися і швидкий повторний тест. Тобто дали одну зелену корекційну, швидко повернулися на повторний тест, тілом закріпилися нижче попередньо сформованих мінімумів, і я очікую подальшого пробиття. Тож зайшли на продовження руху ціни на зниження і хочеться побачити повноцінне пробиття ось цієї зони. І вже якщо ми пробиваємося, то очевидний таргет як ніби знаходиться ось тут. Це оновити даний мінімум. Давайте дивитися за відпрацюванням, 2 хвилинки буквально залишається, і хотілося б забирати ще один плюс. Ну а доки себе відпрацьовує угода, трішечки більше хочу поділитися нашим безкоштовним ком'юніті. Ми нічого не продаємо, кожен може долучитися безкоштовно. Усі посилання залишаю під цим відео або ж у профілі YouTube. Та є канал навчання, якщо ви новачок, я рекомендую розпочати з самого початку. Перше повідомлення і ознайомитись тут від А до Я з кожним відео, з усім, що ми тут подали, аби комфортно себе почуватися при першому досвіді і не допускати елементарних помилок. Також новачкам рекомендую розпочинати з демо-рахунку. Натискаєте ось тут і, як бачите, є демо. Тобто ви можете спробувати без жодних ризиків, аби набити руку і розуміти, що та як працює, що в загальному треба робити. Основний телеграм-канал, тут ми ділимося навчальною інформацією, сповіщаємо про прямі трансляції у Ютубі, де ми з вами торгуємо і забираємо також багато плюсів, прямі ефіри майже кожного дня.
Ділимося також статистикою з нашого VIP-каналу і багато-багато цікавого. Також тут є розіграші, і коли буде 2000 підписників, ми розіграємо 4000 гривень. Ну і VIP-канал, де ми з вами торгуємо майже кожного дня на офіційних котируваннях. Як бачите, вчора закрилася ось така гарна угодка на 4 години часу експірації, тобто не 3 хвилини, не 10 хвилин, а 4 години. Гаразд, 5 секунд залишається по GBP CAD. Давайте подивимося, як закриється вже угода. 2-1. Є ще один плюсик, 182 долари чистими. І повертаємося швиденько до VIP-каналу. Відповідно, ми тут забираємо довгострокові угоди, а також торгуємо на офіційних котируваннях. Так як прямо зараз я торгую, шукаю ситуації, так само ми торговуємо з командою. І я ще ділюся теж аналізом, коротко його розписую. І якось так. Тобто пишу спочатку валютну пару, після чого напрямок та час експірації. Все, що треба зробити, це зайти ось так, USD CAD, виставити собі відповідний час експірації 3 хвилинки і зайти на підвищення або ж на зниження. В даній ситуації ми заходили на зниження. Після чого аналіз і відпрацювання угоди. Тут, як бачите, був мінус, тому ми за money ризик менеджментом брали перекриття і тут вже забрали впевнений плюс. Ну і, мабуть, ще з цікавого ми відторговуємо новини. Тут не було якогось сильного імпульсу, але, як бачите, ми попередньо заходимо, попередньо ми даємо сигнал, як ми будемо заходити. І забрали тут теж впевнений плюсик, після чого ще була ще одна довгострокова угода на 4 години, яку забрали в плюс. Одним словом, тут достатньо багато торгуємо. Є ще прямі трансляції, де ми торгуємо на OTS ринку. OTS ринок — це зовсім інша історія. Там ми забираємо дуже багато плюсів і стратегія теж максимально проста. Рекомендую просто долучитися до прямого ефіру і спробувати з нами поторгувати. До речі, щодо цього, тут теж є інструкція, як правильно відкривати угоди на трансляції. Інструкція за пропорцем, також рекомендую ознайомитись. Так, я розумію, що достатньо багато матеріалу, з яким треба ознайомитись, вивчити, знати. Ну, тут вже нікого не заставляю, я просто даю свої рекомендації, хто хоче робить, хто не хоче не робить. Ну, я думаю, той, хто дотримується рекомендацій, точно про це не жаліє. Ну і усією статистикою ми також ділимося в основному каналі. В мене є бажання повторно зайти по євро JPY, 3 хвилинки на підвищення зайшов. Мені здається, що вже відпрацьовував ось тут євро JPY і хочу ще раз його відпрацювати. Очікую подальший ріст ціни. Знову ж таки, контекст у нас лонговий, отже, ми працюємо лише на підвищення. Розглядаючи вже більш локально, бачимо, що тут ціна фактично тестила ось цей рівень, від якого ми раніше давали реакцію на зниження. Тобто відбувався ретест, моментально ціна відкуплялася і ми даємо реакцію на підвищення. Що мені тут максимально імпонує і чому я тут захотів зайти? Тому що у нас є моментальний відкуп ціни, велика зелена свічка, яка зафіксувалася вище попередньо сформованого максимума. Ось цього. Да, він локальний, але ми зафіксувалися вище. Тож я хочу бачити подальше пробиття на підвищення з ціллю оновити останній сформований максимум. Ось цей. Тож давайте дивитися за відпрацюванням, чи дасть мені такий плюс забрати, чи не дасть. Залишається ще 1,5 хвилинки. Мені здається, що ми вже оновили попередній максимум, ціль ми вже виконали, ну але давайте подивимося, як закриється сама угода. 3 секунди, ну безумовно, жирне відпрацювання в даній ситуації. Ще один плюсик забираю, 184 долари чистими.
І це вже який четвертий плюсик я фіксую. І, мабуть, буду фіксувати цей результат. 4 плюси мені більше ніж достатньо наразі. Зараз ще торгувати обідню сесію, вечірню сесію, я ще встигну своїх плюсів позбирати. Тож на старті ось так 4 плюсики — це вже суперовий результат. Надіюся, це відео було корисним. Якщо так, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, цим ви дуже підтримаєте розвиток нашого каналу. Ну і неймовірно вдячний за ваш фідбек у коментарях. І буду вас чекати на прямих ефірах, кого не побачу, знайду. Усім профіту!